Кирило Ілляшенко. Після ракетного удару цей 13-річний хлопчик, сумчанин, врятував пасажирів автобуса. Автобус після удару спалахнув, вилетіли вікна. Кирило їхав разом з мамою. Обоє поранені. Хлопчик отримав три осколкові поранення в голову, але він не розгубився. Вибрався з палаючого автобуса через вибите вікно і зумів розблокувати двері, через які допоміг вийти іншим пасажирам, що були живі. Наразі Кирилу видалили один осколок, ще залишилося два, які увійшли доволі глибоко. Кирило є вихованцем спортивної школи, займається вільною боротьбою і навіть у такому юному віці готовий рятувати інші життя, бо він українець.